Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, в цьому відео, точніше, давайте, як завжди, в минулому відео, минулі ми зайшли до тої садиби вулкана. От з цієї сторони, тут все ми зачистили, отут купа благодаті. Тут ми знайшли печеру вулканічну, тут ми з босом такий той повоювали. І тут зайшли майже тут тупік, правда, тут можна було звідси зіскочити сюди на низ, але ми вирішили, що давайте попробуємо тепер піти з іншої сторони. У нас отут є також благодать, і ми ще сюдою не ходили. А сюдою також буде щось цікаве, тому що тут також є ще печера. Що підемо, давайте сюди і подивимося. Так, біжимо. Так, отут зразу, бачите, так, ну тут каміння збираємо, як завжди. Бачимо, що зразу попадається нам скарабей. Розбираємось скарабеєм, забираємо попіл війни, шквал. Дивимось, що то у нас є таке. То, я так розумію, для луків. Так, от шквал. Така от річ. Та до луків. То можна застосувати, але ми нічого, я ще не один попіл не застосовував, тому вон, тільки їх збираю чисто так для колекції. Так, добре, забираємо ще у нас тут каміння. Он, бачу, там ще один лут зверху. Йдемо, подивимося, що там у нас лежить. О, бачите, стріла. Тут, до речі, також можна було, бачите, можна піднятися на локацію плато Альтус, можна було ще сюди піднятися. Бачите, і тут там ще одна печера, де ми вже зачищали. Можемо тут, є така можливість і спуститися було, і піднятися. Бачите, скоротити час. Ну, нам то, ну от ми зайшли. Де, от там от в куті була печера. Так. Йдемо далі по ущелині. Нам треба сюди йти. О, той вулкан Гельмир. Йдемо далі. Так, щось тут трошки темно. Може ніч, а може треба було, може, перемотати, а може тут така локація темна. Так, тим більше тут ущелина, тут світло, певно, попадає слабо.
Забираємо, забираємо ті каміння. Я бачу, ми його тут нагребемо. Так, тут от ми заходимо акуратно, тому що тут є такі гейзери вулканічні, будуть нас палити. Тому йдемо акуратно. Ну, все вони нас, звісно, зразу не вб'є, але здоров'ячка трошки попортить. Тому по можливості просто беремо, оббігаємо їх та й все. Ну, якщо і потрапимо, то не так і страшно. Так, бачите, знаходимо тут ще по дорозі золоте сімечко. От, кому треба, бачите, ми тут в ущелині. Тому, так, куди нам далі йти? Йдемо тут та вулкан, там вулкан. Ті, точніше, гейзери. Так, що ми тут там? А, от тут, бачите, є скарабей багровий, багряний, але він нам також не потрібен. Ну, тому що в нас, скажімо так, всі фляги з життям хватають. Ну, але може комусь і потрібен він був. Так, ідемо далі. Далі, отут ми бачимо, ще один лут лежить. Так, і камінь п'ятий. Так. Забираємо. Тут ще гриб. От, і тут, вон, бачите, отам є печера. От вона світиться за пеленою. Тут, але й давайте ще направо сюди сходимо. Тут акуратно, тут є. Ух ти, ще й зіскочили василіски. Якщо їх тут три, то тут треба акуратно піти боком. І там буде ще два. О, бачите, раз вискочили вони тут. Якби ми пішли низом, вони би якраз на нас і зненацька заскочили. А так ми вже пішли обхідним шляхом через каміння, тому спокійно їх застукали. Підбираємо тут он метелики, личинки. Так, забираємо черепок. І тут ще у нас є Ну, шкло нам уламки не дуже потрібні, ото кістки великі, то більше потрібні. І омоложуючі пілюлі. Не знаю сильно. Я також ними не користуюся, якщо чесно. Тут он якраз охороняє вхід до тої печери ще якийсь піхотинець. І тут росте лілія Мікели, бачите? Все, маємо тут печеру тут. Давайте, для неї треба тут от два ключі, я так розумію. Мечевидні, ми їх маємо мати. От, все. Так, печера темна, беремо, запалюємо ліхтарик і йдемо зачищати ту печеру. Так, наступне потім. Так, на ту сторону, там далі, то по тому каньйону ми підемо, думаю, у наступне відео. Хоча, до речі, було б непогано от забрати хоча б той черепок. Бо на наступне відео, може, поки ми там полазимо по печері, може той череп і зникнути. Так. Забираємо, то недовго, і йдемо в печеру. Печера киплячої річки. Так, бачимо тут благодать. Давайте відпочинемо. До речі, хто хоче пілюлями користуватися, хай користується, але краще я користуюся от таким от молитвою, що очищує, бачите, і отруту, і червону гниль. Вона мені, якщо нас отруять, ми отруємося, то можемо полікуватися. Ну, не полікуватися, а, по крайній мірі, збити отруєння. Так, зіскакуємо сюди вниз, підбираємо мох. Так, тут от солдат. Розбирається з ним поки швидко, навіть не застосовуючи магію. Тут ще один сидить. От, швиденько із ним. Але дивно, крім моху, тут нічого я не бачу. Що вони тут охороняли, не ясно. Тому біжимо далі. От тут ще мох і тут мох. Так, тут провалля. І треба так, щоб не розбитися. Отут є виступ. Зіскакуємо. Супер. Так, і далі, далі, далі. Куди нам далі? Зіскакуємо сюди. От, і пішло нас. Так, біжимо. Хоче нас отруїти. Біжимо, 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 біжимо. Опа. І прибігли от сюди.
Так, тут, до речі, в печері може нам на голову ті всякі слизняки впасти. Не люблю я їх. Вони на голову. О, десь, о, бачите, ледь не впало нам. Так. Забираємо що. Так, нічого. Тут у нас є лут. Забираємо змазку. Так, тут є. Так, о, ще впали. Так, давайте розбираємося з тими слизняками. Де вони ще? Вон ще один впав. Так, також розбираємося. А от там от слуга гнилі. Так, давайте його здалеку. Так, забираємо тут. Ще якась квітка. Ага, тут нам ще випало скло. О, ще тут слизняки нам попадали. Так, трошки вони нас поранили. Нічого страшного. Так, де ми є? І куди нам далі? Так, звідти ми прийшли. Нам десь сюди бігти. Так, забираємо тут ще квітку. Так, тут. О, ще один слизняк. Хотів нам на голову впасти. Люблять вони ту справу. Так, тут є якийсь хід. Давайте подивимося. Тут мох, мох. О, там хтось є. О, там криси. Ух ти. Розібралися. Давайте полікуємось трохи. Так, що нам тут вони охороняли? Комок плоті. Ну, нічого такого. Але хай буде. Так, ідемо далі. Тут прохід десь пішов далі. От сюди. Так. О, стаємо сюди. Так. Як нам звідси їх вбивати краще? Ай. Так, ми так зараз нас утруїть. А ну. О. Так, ага. Точно, нас ще хтось зверху пуляє. Так, забираємо тут пілюлі. Так, хто то нас так хоче? Вон там один. Давайте ми його. Так, зверху. І ще хтось тут є. Так. Так, давайте тих, що далі.
Розбираємося. І тут вон ще один згори. Ай. Є. Розібралися. Біжимо. Так, о, тут ще один є. Так, забираємо. Ага, от там ще хтось ходить. Ай, заховався. І там от зверху лут у нас. Стоп, а як нам туди? Ага, туди ми з вами так просто не потрапимо. Там десь має бути якийсь прохід туди. Ну, тоді йдемо, біжимо далі. О, тут якийсь гнилистий водоспад. Так. Опа, зараз нас, напевно, отруїть. Так, от. Ну, то не страшно, я вже казав, ми робимо просто отак от. Бабах, і все. І отрута наша випадає. Так, тут також є два проходи. Один сюди, один сюди. Йдемо спочатку сюди. Так, тут знов криси. Розбираємося. І йдемо далі. Ще одна. Просто. Так, і йдемо, йдемо, йдемо. Йдемо, йдемо. Так. Тут. Ага, от ми вже, то ми зверху з ним розібралися. От ми до того лута добігли. Золота руна сьома, бачите? Але тут ще хтось ходив. От він. Тому розбираємо ще з ним, забираємо тут мох. І тут у нас є ще один от прохід. От, їх ще тут купа. Давайте їх просто розстріляємо. І не будемо довго заморочуватися. Ага, о, там ще й квітка є. Давайте ще й із нею розберемося. Все. Розібралися. Так, забираємо, що тут випало з них. Забираємо, забираємо. Лут, забираємо якесь м'ясо. Тут ще. О, а тут якась одежа. Так, давайте подивимося. Що то у нас за одежа така, спорядження. Так, ні, давайте тут. Так, спорядження на голову. Ага, от така гриб голова нам випала, а в нас навіть була така грибна корона. Була покрутіша.
Ну, тут також так непогано вона. От, така от штука випала. Одежа також якась грибна. От. Гриб торс. Отакий. Навіть цікаво було б потім вдягнути і подивитися. Може, потім я окремі відео буду в кінці робити з одежею, з зброєю, з магією, з той, то може все будемо по черзі, може повдягаю, буде прикольно. Так, отака є руки, гриб. І бачимо, десь такі ж самі мають бути на ноги. Гриб ноги. От, маємо. Бачите, вони всі мають захист, імунітет вони потужний мають краще. Так, якщо вдягнути, то отруєння буде менше, я так розумію, у нас. Так, біжимо назад. Так, тут можемо назад спуститися, щоб не вертатися. І тут знов зіскакуємо з того водоспаду. Невеличкого. Так, йдемо в цей раз нам сюди. Так, і куди то ми потрапили? А потрапили ми тут знов провалля у нас. Так, забираємо. Тут щось, якийсь мох є. І тут. І все. Так, більше тут проходів не бачу. Треба нам знов скакати донизу. Ну, давайте. Тут є виступ ще один. Так. Потім виступ отам от далі. І ще отут виступ. Ай, ай, на край попадемо. Ой, але тут криси ми. Розбираємося з крисами. І забираємо вон отруйні косні дротики. Ну, та таке. Так, тут ми спускаємося і йдемо вниз. Так. Стоп, тут у нас ще одне і ще одне розвітлення. Йдемо сюди, тут у нас ще одна криса. Розбираємось і забираємо золоту руну шосту. А там, певно, вже буде десь до боса мало би бути, бо ми вже і так спустилися далеченько. Так, так воно і є. Так, ну що, йдемо до боса. Гадаю, там має бути подвійний бос, але я гадаю, ми мали би справитися з ним простіше. Будемо бачити зараз. Так, беремо, випиваємо ту флягу. Так, що нам ще можна? Давайте лапку, може, з'їмо зразу, щоб не заморочувалося. Ну, давайте заходимо, викликаємо зразу нашого лицаря. Так, а чого я не викликав? О, так. Тікаємо, тікаємо, як тікаємо.
Швиденько. Так, так. Ай. Так. Чекаємо, тікаємо, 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 тікаємо. Раз. Так, з одним ми розібралися. Все, і з другим ми розібралися дуже швидко. Головне, треба було, щоб вони відволіклися, щоб двоє на вас не загрилися, та й все. От, дістаємо ще от такий от амулет. Родича гнилі. Дивимося, що то у нас є таке спорядження. Ми їх також вже маємо купа. Збільшує силу атаки, коли близько до отруйних ворогів. Ну, і щось таке замутили вони. До чого воно таке сильно, навіть не ясно. Чи та штука взагалі використовується хоч кимось. Ну, можливо. Так, все. Печеру, бачу, ми тут зачистили. Боса ми перемогли. Ніби всі речі знайшли. Ну, певно, будемо тоді на цьому відео будемо завершувати. Всім дякую, гарного дня і до зустрічі.